За повідомленнями синоптиків, в Україні 3 червня температура уночі 13-18, удень 24-29, на півдні та сході країни до 32, у західних областях 19-24. Уночі на північному заході країни, удень у західних, північних, більшості центральних областей короткочасні дощі, грози, подекуди град, шквали 15-20 метрів за секунду. Удень на Волині, Рівненщині, Житомирщині значні дощі. По Київщині уночі плюс 20-16, удень від 24 до 29. Місцями короткочасний дощ, гроза. У Києві уночі 17-15, удень 26-28, короткочасний дощ та мінлива хмарність.